Привіт, друзі! Дуже важливо вірити саме очевидцям, які на власні очі бачили, свідкам, які на власні вуха чули, да, і спілкувалися з Ісусом Христом. І пророки до приходу Ісуса Христа казали про прихід Месії, Бога во плоті на землю. Апостоли, апостол Іоанн, він був піднятий на небо. Він бачив престол Бога, він спілкувався з Ісусом Христом, як з Богом. І він сказав, що спочатку було Слово, Слово було у Бога, Слово було Бог. Без нього нічого не починало бути. Без Слова Божого. Ісус Христос – це Слово Боже, яке воплотилось на землі в Ісусі Христі. І коли а, кажуть, а Ісус Христос – це Син Божий, ну добре, Син Божий – це не Бог? Це такий обмежений, як ми, люди? Чи у нього батько – це Бог, Дух? Дух, да? Святий Дух. Да, в нього мама Марія, це людина, але батько в нього Бог. І він народився не від а, сексу, він народився від непорочного зачаття, да? Від Духа Святого. І тому не потрібно путати, тому що сьогодні дуже багато лжепророків, лжеапостолів. І коли якийсь додік бере Біблію і каже, ось вам такий переводик на це, ось вам такий переводик на це слово, да, то потрібно розуміти, що є апостоли і пророки. Це очевидці, це свідки того, що Ісус Христос – це Бог. А коли Ісус Христос прийшов на землю, Він сказав, покайтеся і віруйте в Євангеліє. Тому, дорогоцінні, напишіть мені, якщо ви хочете вивчати чисте слово, не іскажене, не перекручене, тому що там, де іскажають Слово Боже, там, де вже додають, буде прокляття. Якщо віднімають від Слова Божого, то ім'я е, тих людей, які віднімають від Слова Божого і кажуть, що Ісус – це не Бог, їхнє ім'я не буде записане в книгу життя вічного. І тому потрібно слухати саме апостолів і пророків, людей Божих, які помазані Духом Святим. Тому напишіть, якщо ви хочете вивчати Біблію разом зі мною і бути учнями Ісуса Христа, бути свідками Ісуса Христа і свідчити людям про прихід Ісуса Христа вдруге.